Так, сьогодні рубрика «Слухаємо демо пісні підписників» Лада Сін.
Знову на повторі в моїй голові. І не музика, не тексти, там чому застрягти. Постійно викидаю твої фрази у сміття, та їх цигани розкидають на ті самі місця. Не варто ховати.
Засуджую! Засуджую! Ви це чули? Твіч. Це не ми. Ви, до речі, проголосували сім вісім. Це гарна оцінка. Ей, Богдан, Богдан! Богом дан. Будемо? Ти готовий? Трушний гаражний звук. Бодя! Бодя!
Кему жовтий, кему синій, і вже день якось прожитий. Я не знаю, куди йти, що робити і що жити.
Подобається? Дивись, друже, дівчатам подобається. І панкрок — це завжди виклик.
Дякую за підписку.
Це завжди про первинність. Це про сміливість. Це не завжди про чистоту нот. Це не завжди про е, чистий звук, притаманний звук, для якого звикли е, більшість вух, середньостатистичних вух. Е, давайте, Олександр Майоров, от зараз тиця. Вітаю, на зв'язку Світ Танок. Світ Танок. Маю більше десяти релізів на стрімінгах та готую до виходу кліп на трек «Не бачив світ», що завірусився на радіо Аврори, граю з Артемом в одних магазинах, мабуть, це досягнення. Ну що, слухаємо Sweet Sweet Танок.
Якщо б я мав бодай один шанс, може ще один, ну як мінімум три. Ти зрозуміла б, я не такий, не такий, як усі. Якщо б я мав бодай один шанс, може ще один, ну як мінімум три. Ти роздивилася весь мій світ, не споплюжений у пітьмі.
А це було в кінці неочікувано, так, чат? Все так солодко починалось і в кінці прям джен.
Цікаво. Цікаво, світанок. І ви, до речі, проголосували. Ну, мені здається, це, це непоганий претендент. Владислав Бурага. Сталь. Знаходжусь наразі на захисті держави, тому не можу поки що розраховувати на випадок співпраці через малу наявність вільного часу, але був би дуже вдячний за оцінку моєї авторської пісні. Так, нічого собі. По темі виходу нової частини Сталкеру.
Моя душа теплий шарф для тих, ком живе пітьма. А я просто хотів жити як раніше, не дійшовши до стану відключення, в аномалію впасти чи по той біч і не бути отим сірим скупченням.
Я беру ось так роблю. Я ставлю вподобайку і підписуюсь на канал. Владислав Бурага. Владислав, бережіть себе. Дякую.